Вітаю! Ви на каналі Аніматорські штучки. Мене звати Наталя Уварова і я знаю все про дитячі свята. Підписуйтесь, ставте лайки і не забувайте коментувати. Сьогодні ми поговоримо про реквізит, який не залишає байдужою жодну дитину. Навіть батьки грають в цю гру з задоволенням. Цей реквізит ми придумали, розробили і створили власноруч. Представляємо вашій увазі лайкометр. Маленька коробочка, всередині якої знаходиться електронний пристрій. Натискаючи на нього, ми приводимо в дію електронний лічильник, який рахує ваші лайки. При ввімкненні на екрані відображається заряд акумулятору, тож варто не забувати вчасно заряджати пристрій. Учасники гри натискають на сердечко, поки горить червоний таймер. Він рухається по колу. І як тільки він починає блимати, настає черга наступного учасника. Наступний учасник продовжує натискати, таким чином лічильник збільшується. В будь-який момент ви можете скинути лічильник, натиснувши на спеціальну кнопку на пристрої. Це може бути командна естафетна гра, або батл між батьками, або навіть інтерактив на гендер-паті. Корпус виготовлений з міцного пластику, не габаритний, тому його зручно брати на будь-яке свято. Продовжуємо робити дитячі свята ще яскравішими. Працюємо в Україні, тримаємо дитячий фронт.